Львівський пляцок «Гетьман», котрий я приготувала на основі старого перепису одного із львівських пляцків. Смачний, як і має бути, оригінальний в розрізі та з історичною назвою під настрій мого чоловіка. Смачний, ароматний, яскравий та колоритно львівський. Весь пляцок готується на одному тісті, що є дуже зручно. Отож сто п'ятдесят грамів вершкового масла я розм'якшила трішки в мікрохвильовій, до котрого всипаю сто п'ятдесят грамів цукру та ще десять грамів ванільного. І швиденько перетираю просто виделкою масло із цукром. Почергово додаю п'ять жовтків, щоразу розмішуючи. п'ять білків із цих яєць наразі в мене стоять в холодильнику. Вони мені знадобляться пізніше для приготування бізе. Вмішавши всі жовтки, додаю двісті грамів сметани та швиденько розмішую. Розмішавши все до однорідності, залишається додати борошно та розпушувач. А саме десять грамів розпушувача та шістсот грамів борошна, котре буду вмішувати поступово, тобто порційно, спочатку просіявши приблизно одну четверту із загальної кількості. Перший раз розмішую ретельно, так щоб тісто було більш-менш однорідним, а потім додаю борошно. Знову якусь частину трішки перемішую, бо тісто вже є таким дуже борошнистим. Саме час викласти його на стіл та замісити руками. Це тісто потім потрібно буде розділити на три частини, до однієї із котрих додати какао-порошок. Тому спочатку варто замісити таке дуже м'якеньке тісто, залишивши приблизно сто грамів борошна в стороні. І до одної третьої частини додати дві столових ложки какао-порошку, а до двох третіх частини тіста ще додати трішки того борошна, котре залишається. Отож я відрізала одну третю частину тіста, просіяла до нього какао і замішую, доки тісто не стане однорідним, гладеньким та еластичним. Якщо б я всипала відразу все борошно, то ось ця частина тіста була б більш твердою, аніж потрібно. Сформовану кульку тіста загортаю в пакетик та кладу до холодильника. Повертаюсь до тіста, котре в мене залишилось. Підсипаю ще трішки борошна на стіл та домішую тісто. Воно також не має бути твердим, досить м'яким, але не настільки, як зараз. Гладеньке та еластичне, грамів двадцять-тридцять борошна в мене ще залишилось в мисочці.
Розрізаю тісто навпіл, загортаю в пакетики та кладу до холодильника. Натомість виймаю з холодильника шоколадне тісто, навіть якщо воно там стояло п'ять хвилин. Трішечки розкачую йому, надаю форму невеличкої палянички і розрізаю ножем на невеличкі квадратики. Із цього тіста мені потрібно зробити тридцять шоколадних кульок, вклавши до кожної кульки невеличку частинку волоського горіха. Враховуючи, що я розділила тісто ножем на шістнадцять частин, то з кожного такого квадратика в мене буде виходити по дві кульки. Щодо волоських горішків, то їх потрібно приблизно п'ять штук. Перший корж формується із білого тіста, викладеного на деко, зверху на котре шоколадні кульки рядочками та збиті білки. Для приготування бізе потрібен електричний прилад, п'ять білків. Збиваю до легенької піни і потім поступово починаю додавати цукор, всипаючи щоразу невелику кількість та розмішуючи. Коли білкова піна набуде певної гладкості, потрібно влити одну столову ложку лимонного соку. І в кінці я ще додаю тридцять грамів кукурудзяного крохмалю. Насправді це рецепт італійської меренги, моя ж мама просто збивала білки із цукром. Крохмаль можна вмішувати до збитих білків вручну, або ж зменшити обороти вашого електричного приладу до мінімуму. В кінцевому результаті на вінчику вашого електричного приладу завжди має бути ось такий дзьобик. І щойно зараз можна готувати перший корж. Виймаю із холодильника одну частину білого тіста і руками розтягую його по периметру деко. Розмір мого деко для випічки тридцять на сорок сантиметрів. Зверху на біле тісто викладаю бізе та розгладжую його лопаткою по периметру деко. Невеличку кількість бізе потрібно залишити приблизно дві-три столових ложки для приготування ще одного коржа із сиром. Але то пізніше, зараз викладаю всі шоколадні кульки зверху на бізе. Виходить п'ять рядочків по шість кульок в кожному. Ставлю корж в попередньо розігріту духовку. Температура сто тридцять градусів, час випічки п'ятдесят хвилин і до однієї години. Другий корж в мене буде із сиром, тому п'ятсот грамів п'ятипроцентного сиру. Попередньо я його перетерла блендером із сто грамами цукру. І ще десять грамів ванільного цукру. Вмішую два жовтки. Вливаю сто грамів розтопленого масла і ретельно розмішую так, щоб сир ввібрав в себе все масло. В випадку використання більш жирного сиру масла можна не давати. Щоб надати сирній масі легкості та пишності, я збиваю два білки із дрібкою солі Та делікатно вмішую їх до сиркової маси. Останній інгредієнт – одна столова ложка кукурудзяного крохмалю або одна столова ложка борошна на вибір. Окрім сиру, для приготування другого коржа потрібно ще близько двохсот грамів вишень. У мене вишні заморожені, але можна використовувати і консервовані. Отож формую другий корж. Деко розміром знову тридцять на сорок сантиметрів, застелений пергаментом. Викладаю другу частину білого тіста, розтягую його по периметру. Зверху на тісто викладаю всю сирну масу, розгладжую її лопаткою. І зверху на сир викладаю вишні. Вони у мене вже розмерзлись, але ще не зовсім м'які, такі тверденькі. Вишні я викладаю приблизно в такому самому порядку, як і шоколадні кульки в попередньому коржі. Але дивіться, за смаком вишень може бути набагато більше. Витягую із холодильника оту невелику кількість бізе, котре в мене залишилось із приготування першого коржа. Його зовсім небагато, приблизно три столових ложки, але достатньо, щоб накрити зверху вишні. Перший корж після випічки я не виймала відразу із духовки, а тримала його ще там десять хвилин з привідкритими дверцятами. Вийнявши корж із духовки, залишаю його в деко, доки не вистигне. Корж із сиром випікається в попередньо розігрітій духовці, температура сто сімдесят градусів, час випічки тридцять-сорок хвилин. Заварний ванільний крем, одна літра молока гріється на плиті із шкіркою половинки лимона. До чотирьох яєць всипати двісті грамів цукру, десять грамів ванільного цукру, сімдесят грамів кукурудзяного крохмалю і розмішати це все до однорідності. Додати до цього черпачок теплого молока, перелити суміш, процідивши до основного молока на плиті, та заварювати крем, помішуючи цілий час вінчиком на невеличкому вогні. В кінці можна збільшити вогонь, щоб крем швидше набув щільності. Час приготування п'ять хвилин. Для приготування фруктового крему потрібно чотириста мілілітрів вишневого соку, невелику кількість котрого всипаю до крохмалю. Цукру не даю, бо сік придбаний вже солодкий. Якщо б був натуральний сік, то ще треба три столових ложки цукру. Крохмаль краще розводити, власне, в невеликій кількості соку, потім додати весь сік, включити вогонь під каструлькою, щойно маса розігріється, додати сто грамів вершкового масла. Мій сік виявився не дуже якісним, і я додала ще заморожених вишень, які в мене лишились. Готується такий крем на помірному вогні, цілий час помішуючи вінчиком. Так само, як і попередній крем, я забула сказати, не доводячи до кипіння. На його приготування також потрібно приблизно п'ять хвилин.
Коржі та заварний ванільний крем я готувала на день раніше, а фруктовий крем перед складанням пляцка. Він дуже швидко застигає і стає таким, як мармелад. Тому краще, якщо він теплий або кімнатної температури. Складаю пляцок, нижній та верхній корж пляцка – це будуть коржі із сиром. Кожен із двох коржів потрібно розрізати на дві частини. Нижній корж із сиром та вишнями я вже змазала заварним ванільним кремом, а корж із шоколадними кульками та бізе змазую фруктовим кремом. Легенько розгладжую крем по поверхні та складаю коржі докупи, так, щоб бізе було всередині. Ці коржі дуже легенькі і легко переносяться. Легенько придавлюю коржі зверху руками для того, щоб вони добре з'єднались між собою. Викладаю другу частину заварного білого крему. Розгладжую лопаткою по периметру та накриваю коржем із сиром. Обережно, бо вони досить важкуваті. Корж із сиром в мене чомусь трішечки довший вийшов. Тому трішечки вирівнюю верхній та нижній корж. І на цьому все. Пляцок потрібно поставити до холодильника хоча б на ніч. Але я хочу закрити трішки бокові сторони, тому збила невелику кількість сметани із загущувачем, щоб відразу вже вона в холодильнику застигла. Я не думаю, що вам доведеться готувати сметанковий крем, бо в мене насправді заварного крему було трішки менше, аніж на літрі молока. Тому я відразу відкоригувала кількість крему для цього пляцка. Зверху пляцок я притрусила какао-порошком, поклала витинанку, а потім присипала добре цукровою пудрою. Звичайно, для такого високого пляцка оптимальний час для просочення – це доба. Як бачите, дуже яскравий та оригінальний в розрізі. Смачний та ароматний пляцок «Гетьман».